Вітаю, друзі! Готуємо дуже смачну картоплю з ребрами і чорносливом і дуже вишуканий салат. Картоплю варимо, ребра смажимо, тим часом займаємося салатом. До картоплі даємо сіль і лавровий листочок, ребра також сіль, спеції щедро. Готується. Решту овочів також додаємо, нехай собі смажиться все разом. І для салату подрібнюємо овочі. Сира морква натирається на дрібну терку, варений буряк, буряк на крупну терку. І сирок плавлений також на крупну терку. Е, до сирка ми додаємо родзинки, промиті, замочені родзинки, трохи часнику і нормально майонезу. Друзі, від смаку цього середнього шару білого залежить і інші. Морква буде знизу, білий посередині, а зверху буряк. І вони будуть напитуватися цими смаками, часничком, вершковим ароматом від сиру. Засмажка наша готова, виключаю, хай постоє, буду додавати до картоплі, і доки все там тушиться, вариться, ми зберемо салатик з вами. Не забуваємо про спеції, часник і сіль до ребер, чорнослив туди я поклала. Збираємо салат: морква, сира на дрібну терку, без нічого, солі, нічого не потрібно сюди давати. Другий шар біленька маса, зверху буряк і вже тільки на третій шар покриваємо майонезом, як от шубу, звичайно, ви робите. Цей салат дуже красиво, якщо для святкового столу, то в прозорій посудині, щоб було видно всі три шари. Ось такий чудовий салатик у нас з вами вийшов, друзі. Без риби, без м'яса, але він прямо вишуканий. Він прикраса будь-якого столу. Салатик відправляється в холодильник, він мусить трошки пропитатися, трошки настоятися. Чекаємо, доки доготується картопля. Друзі, картопля готувалася довго, ну хвилин сорок. Мені було скучно. Затіяла бутерброди, хліб, часник, майонез, варений бурячок на дрібну терку. І оселедець. Це називається бутерброди а-ля Шуба. Та все, друзі, готове моє варево. Повірте, все це смачно і готувалося не один раз. Тому сміливо можу рекомендувати цей, це меню номер сім із плейлиста «Сімейні обіди». І також, друзі, розраховую на зворотній зв'язок. Пишіть, що думаєте, готували чи будете готувати, як вам це виглядає, чи далі мені знімати.